Всім привіт! Їдемо з адміралом на рибалочку. Так, тут трохи бардак. Ну ладно. Обана! А хто ти? Судячи по зеленому кольору, часничок. Але мала бути наклеєчка. Даже нюхать не буду. По-любому. О! Оце робоча тема, палтус. Ну, надо пошукати кукурудзу якусь. Або пшеничку, насадочку на поплавочок візьмемо. Хоча, так, оце моя прелість. Всегда набираю побільше, нам пару ящиків задонатили. Добротне пшено, а це мікс, думаю, щось пшоно трохи отлічається від 3 к байтс. А от і насадочки недопрацьовані, вже відкриті. Солодка кукуруза, слива. Так, оригінал треба знайти. Ну або тигровий оріх зайде на ура. Відпрацюємо. Ладно, ми зараз замішаємо прикормочку. Може, ще й встигнемо побритись. Трамбуємо машину і гоу-гоу-гоу, вперед, вперед, вперед на рибалочку. Отакі пироги. Дякую, що залишаєтесь каналом Капітан Гак. Снастей почти не осталося, порозсилав багато кормачків, непроварених в особому составі, набубінився кавуна, того сьогодні щось з утра так погано. Бо вже з утра наклюкався, ще й такий сладкий, що капець. Як в последній раз клюкаю. Ладно, розвів болтологію. Проходьте по ссылочках в описі, хто хоче нам задонатити на ось яке-небудь оснащення не для рибалки. І це сумно, що не для рибалки. Там же в описі, мабуть, буде карта на донат. Не розводю болтологію. Погнали на озеро. Єсть клювака. Оп. Не поняв. І пусто. Тягло, тягло, тягло. І пусто. Підсік і пусто. Ну це просто капець, а не рибалка. Якраз адмірал Перегар одійшов. Блін, гачок гострий. Снасть чітка. Чо тобі не хватає, скотиняка? Покльовка раз в 2-3 часа на 8 спінінгів. Як тобі таке, Ілон Маск? Ну, блін, в других по одной рибі или теж вообще нема. Народ сьогодні бистренько шабаше.
Зараз якраз, як бачите, зайшло сонечко, обіцяли дождик. І я оце думаю, що далі робити. Тому що це буде повний капець ще тут намокнути. Розберемося. Так, і перезабрасуємо. Наконец-то хоч одного витягнули. Так. Оп. Так. Клац. Готово. Все. Може, ще щось проклюне, але це вже буде зовсім інша історія. Кажись, щось єсть.
Ага.
Тихо, тихо, тихо. Задавлю шляпу. На амура похоже чи короп. Та ти ж зна. Та ні, навірно, короп. А ні, амур. Ого! <laughs> Як випригнув. Нічого собі. По дну йде. Єсть. Да, такий 3 кг з чим-то.
Тільки 4, наверное.
Та ні. Кантор я, наверное, в машині оставив. Хоча хто знає. А ну подержи підсаку. Ой.
Та, ти що, ти здоровий кабан.
Та не спорю, хороший. А ти вже 3 рази додому <laughs> собрався.
Ну так а що сидіть до вечора?
Ми тут іще заночуємо, що ти переживаєш?
Така нема що пожрати вечором.
Чо ти переживаєш? Ми сутки двоє без їди проживемо, це не страшно. Це норма. Воєнкомат, он, папка, людей без селезенки забирають в армію із діабетом на інсуліні. А ти боїшся ніч без їди. Я тобі мівіни зварю.
А є, да?
Да, подержи.
Если есть, то можно.
Щас зважимо. Так, 0. Та от вам і 0.
Ну все, успокойся.
Оп. 340. Потім зважимо хапу.
Та там
Все, можеш відпускати його.
хапа міліграми главное.
Щас зважимо. Та туди на скати лізь, не вбийся тільки. Хоча нічого страшного.
Та я от сюди.
Боюся, щоб не посковзнувся, блядь.
Тихо, тихо. Та не ці скати нормальні, то той скользкий. Що ж ти його в скат відпускаєш?
Я його зараз туди кину.
І об скат. <laughs> Все, поплив.
3,5, да?
340. І щас.
Та там ті міліграми, Владик.
Та, конечно, щас не буде 3 кіл, побачиш. Да, 310 грам хапа. От считай, 2800. <laughs> Ну, все равно крупненьких. Більших тоді доставали було. Таких, може, 3 з чим-то. Ну, це теж хороший. Так. Народ шабаше потроху. Та йо-моє, як довго закручується. Не і горох.
Ти будеш в магазин іти чи що?
В який магазин? Та ми ночувати тут не будемо, ще трохи посидимо та й поїдемо. Ти злякався, мене не лякай, що ти вже настроївся.
А чи
Не клює, і як з цим боротися. Вже й кормили, і підкидали, і підпалювали. <laughs> Пукани цим коропам. Нифіга, за що не люблю виходні, мільярд рибаков, всі міста зайняті, нормально не закинеш, нормально не станеш. Бо, як бачите, стали де попало, місця не бронював, бо адмірал Перегар до останнього не знав, чи він утром встане після попойки. Ну, встав і як огурчик, печень ще держе. Прийшов, кажу, ну поїхали. Бо таке місто забронірую, а він готовий з утра буде. Ой, мені плохо, йди за полторушкою. <laughs> Я піду, я й собі візьму полторушку. Ну, кваса арсенівського, обожнюю арсенівський квас. Супер. Бочковий то пропав. А оцей, що в кегах продається, це помиї, помиї страшні. А от оцей арсенівський, який 2 неділі храниться, потім його викидати треба в бутилках. Він оце в АТБ, в Арусі є. І саме головне, в Арусі він був круглий год. Я в круглий год синячив квас. Ну, потім збавляв, бо од нього вес набираєш, пуче не слабо, дрожді, і так, дрожді, сахар і так далі. Ну, все одно зараз в жару тяне. Ми на трасі з адміралом кавуна купили кіл на 5 і вже його сточили напополам сосами. Ось стільки налетіло, що той кавун ховай, не ховай, вони запах чують, лушпайки теж однесли далеко в пакет, замотали, викинули. А вони ж рищуть, десь щось капнуло, десь бубка впала. Зверствували, не отбиться, так сказати.
Ех, якось так. Чекаємо рибку. Підмішаємо ще, може, свіжої прикормки чи води додамо, підсихає. То щось та й буде. Адмірал уже он з барсеткою діловито по ставку ходить. <laughs> Чи він барсетку ніколи не знімає, я не знаю. Ну, барсетку з носа купляє втору. Це поясна оця банана сумка. Типу того. Таке добренько. Чекаємо на рибу, якщо що, пошабашимо. Та ні, щось. Щось
Що ти, блядь, витягуєш?
есть. Наконец-то рыба у нас есть. Кастмастер. Він там буде. Не пойму, що таке, зійшов чи що. Да, зійшов. І хорошо пробив, і смиконув хорошо. А що ж, падло, зійшло? І новий спінінг, новий, нова снасть.
Пізно дергали.
Та ні, він губу сам пробиває собі. Та й крючок гострий. Ех, це сьогодні день такий. Ті рази був, вообще риба ні разу не сходила. А тут он як хто прокляв. 6 сходів за день, навірно. Це просто триндець. Я отказуюсь, так сказать, жить на этой планете, як казали у Футурамі. До речі, новий сезон, восьмий попер. Виходять серії. Обожнюємо Футураму. Ну то таке. Вже закидати не будемо, це і вже смотаємо. Як бачите, я по-дідовськи сматую все. Як мудак. <laughs> Фідери так не сматують. Ну, а мені треба швидко смотати, швидко розмотати. Як рибачиш по пару раз в день, то от не заморачуєшся з цими чехлами і так далі. Та що ж ти робиш таке? Брикетами закормить не вийшло, але іще закормимо. Прикормочку і зрозходували всю. Пакети не викидаємо. Папка, де пакети з мусором?
Я не знаю.
Був такий красний, маленький, прозрачний, з дофіга мусором. Да, ти мені його вже в подарок положив до снастей. <laughs> Все всередину і треба однести зараз.
Та не кричи, раді голова така, блядь, що ти кричиш?
Це я такий, який я є.
Я так, можеш тихіше?
Ну да, не можу. Ну то таке, ладно, не розводимо болтологію. Їдемо додому, порадуємо Мурчика тим, що ми всю рибу випустили. А ссылочки, повторюсь, в описі під відео. Понеслась. Що, жрать? Я думав, він мертвий. Сидить в такому положенні уже Уже этот самый, мне кажется, неделю. Оп. Богомол. <laughs> Ага, а він биться вміє. Мурчик любе богомолів, ну тільки зелених. А це їсть. <laughs> От! А це їсть всяких. <laughs> А це їсть всяких. Все. Дієта. Ну цього мало. Мурчик дивиться тренировку. Бо цей душитель шкодливий, язик он показує. От кого замочив. Мише браття прийшли і сказали, нам тут жить. І все в этом духе. Ну і Мурчик это самое. От стрілявся по ним, да? І трупики сложив в трусиках <laughs> під столом. Все, нема богомола. Цей богомол убив меншого богомола, он трупік на паутині оставив. Я думав, він мертвий, весь день сутками сидить, оп-оп, курдік прилетів. Мурчик більше, я ж кажу, любе зелених богомолів і курдіків, а білих богомолів <laughs> ришик їсть. Гурмани, йо-майо, да? Шкодунець. Жде на АТБшну ковбасу присів, і вона набагато дешевша, чим оці пакетики з кошачим кормом. Ну, я думаю, не така ядовита, як ці пакетики з кошачим кормом. Мурчик, це твій кабачок, ні? <laughs> З сезоном кабачків у вас. Кажуть, коти огірків бояться, кабачків. Ну наші взагалі ні разу не бояться ні огірків, ні кабачків. Вони ходять в огірки ямки рить, мінірувати. Грядки. Шкода така. Що ж, не розводю болтологію. Силочки в описі під відео, там же й номер карти на донат котику, <laughs> Мурчику, Рижику. Ой, або цьому хороняки, який, мабуть, час давно в учебці, або вже й вийшов з учебки, бо відосів, мабуть, наснято і нагружено на місяць-півтора вперед. Але то зовсім інша історія. Може, так вийде дотачувати до відео якісь фрагменти чи аудіозаписи. Все це є або все це буде. Та все це зовсім інша історія. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Всім пока і до зустрічі на воді.